Давай пограємо зі словами. Промовляй слово куля і плескай два рази. Промовляй слово тин і плескай один раз. Куля. Тин. Тепер ти. Продовжуй далі. Куля. Тин. Куля. Тин. Послухай казку про каструлю. На маминій кухні жила собі поважна велика каструля. Кожного дня мама варила в ній кашу. Каша в каструлі виходила смачна-пресмачна. Одного разу каша вирішила втекти з каструлі, почала штовхати кришку, і всі почули звук К, К, К. Що варила мама? Який звук вийшов у каструлі? Звук каструлі звучить К, К, К. Пісеньки не виходить. Його не можна ні потягнути, ні проспівати. Він точно вибухає. Вимови звук К. Язик відтягується у глиб рота. Він там створює перешкоду, через яку проривається звук. Де язичок створює перешкоду, коли ми вимовляємо звук К? У глибині рота. Чий це звук? Звук каструлі. Звуковий чоловічок допоможе тобі запам'ятати, як звучить звук К. Звук К буде жити в синьому будиночку з рискою. Які ще звуки живуть в синьому будиночку? Т, П, М. Гра «Виступ артистів». Плескай в долоні тоді, коли почуєш звук каструлі К. О, Т, К, М, А, К, Е, К. Знайомся, це Катя. Вона купила продукти, в яких є звук К. Катя купила кавун. Повтори. А тепер ти скажи, що купила Катя? Катя купила ковбасу. Що купила Катя? Катя купила капусту. Продовжуй. Катя купила круасан. Ще.
Катя купила кефір. Продовжуємо далі. Гра «Яке слово утворилось?». Слухай початок слова і додавай останній звук К. Ма. К. Яке слово утворилось? Мак. Ра. К. Яке слово утворилось? Рак. Би. К. Яке слово? Бик. Коза. К. Яке слово? Козак. Шукаємо звук К у слові метелик. Вимовляй слово метелик, рухай символ по смужці. Почуєш звук К, зупинись. Метелик. Де почули звук К у слові метелик? У кінці слова. Шукаємо звук К у слові оса. Оса. Де почули звук К? Звука К у слові оса немає. Звук К позначається буквою К. На що вона схожа? Буква дуже ця швидка, наче хлопчик, знявши руки, витинає гопака. Обведи букву, намалюй, зліпи, розфарбуй, виклади її. Відшукай слова, в яких є звук К. Успіхів тобі! В тебе все вийде!